І всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Бравл Stars, тому що там вийшло нове оновлення Play to Win. І я вчора так здивувався. Мене вчора. До речі, перепрошую, що вчора не було відео, я забув трошки. І я побачив, що там є стардропи. Ну, я, як завжди, трошки пограв і закрив його. Потім мені дали ті два стардропи. Я ось так здивувався. Спочатку з першого мені дають легендарний стардроп. А потім я його відкриваю. А там що? А, я прогорнув. А там мені попадається Корделіус. Я на ньому, як ви бачите, один раз зіграв. Я його дуже хотів, тому що, ну, не знаю, він мені подобається дуже. І потім з другого стардропа мені випадає міфік. Ну, міфічний стардроп. І з нього мені випадає ось вам Бель. І я на ній зіграв два рази. Не знаю, чого два, просто так захотілося. Тож сьогодні ми будемо грати на цих персонажах. Подивимось заодно, як я граю. Так, ранг переключаємо на дуо ШД. А ми починаємо грати. І що? За ці Play to Win, як ви вже могли побачити, дають 1000 очок. За ці очки і за монети можна прокачувати бійців. Ось я не знаю, чи ви побачили, але Корделіуса я прокачав на 10 силу. Завдяки цим очкам. Ще там давали такі подаруночки. Вони схожі як яйця Годзіли. Там треба було їх дерти. То так само так було треба було робити з такими подаруночками. Я, звісно, що їх відкрив. Мені попався гаджет і ще там далі таке монети і кілька там очок. Ну, але нічого. Ще мені там давали стардропів. Не пам'ятаю, скільки, 5, здається. Мені з них також нічого не випало.
Ну і що? І сьогодні дали очки. Попробуємо виграти, щоб завтра мені давали також подаруночки. Як ви бачите, то я всіх розношу на easy. Easy peasy lemon squeezy. Трошки зменшу звук, щоб ви мене могли більше почути. Ще раз вибачте, що я вчора не зняв відео. Я щось забувся. Я зараз вам покажу, де ми зараз є. News. Ось дивіться. А типа, що не показують? Тут щось не так. Тут там мала бути дорога, що там мав бути ультраящик за скільки там? 10 мільйонів вбивств. Але окей, приїхали. Я зі своїм клубом граю, мені там досить таки подобається. А ще там було таке завдання, що треба було зіграти один раз на Ріку або 99 разів на Пем. Я зіграв один раз на Ріку. Бо хто піде грати за Пем 99 разів? Але скіни я не купляв, тому що я хоч і багатий, я зараз вам покажу, скільки в мене гемів. Я хоч і багатий, але я свої кристали ніби не витрачаю. Я їх інвестую, можна і так сказати. Ой-ой-ой! Лакі! Ну, я живий, я живий, я живий! Давай, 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 підійди. Ну, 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 ну. І все, завалив всіх просто. 2 кіла. Два рази вмерла, 2 кіла. Окей, я ще поженуся трошки довше. Може, в мене там є квест. Якщо погоджуватись 10 раз, то вам дадуть 500 XP. Але ми вже починаємо грати. Я дуже собі хотів Корделіуса, а Бель так не дуже, бо мені здавалося, що вона дуже слабка. Але я коли за неї почав грати, я зрозумів, що вона також непогана. Вона хоч і така здається, що майже нічого не робить, але досить таки вона сильна. І Ні, ти мене не б'єш, чел. Так, женем, женем, женем на кота, на кота. До речі, всіх вітаю з Пасхою. Я буду її сьогодні святити. Тож, вітаю всіх. О, бачите, в мене там був квест. Тропи, стартопи. Ну, окей. В принципі, я не ображаюсь, мені нормально. Я ще вчора хотів зняти відео по Атаці титанів, але я додивився вчора перший сезон і щось забув. Ну, там я 5 серій подивився по 22 хвилини. А сьогодні також почну дивитися другий сезон на комп'ютері. До речі, раджу ще вам також подивитись. Це дуже прикольне аніме. Ні, чи як воно там? Ну, та, здається, що аніме. Я спочатку пішов на фільм "Атака титанів. Остання битва". Мені це аніме дуже зайшло. Тому що воно дуже таке глибоке, так сказати. Якщо так говорити. Воно дуже глибоке, там такі. Як це? Як персонажі говорять дуже глибоко. І мене вбили. Окей. Що там нападали такі титани, що там Стіна Марія, Шіганшина називалось те село, там де троє головних героїв були. Ну, дуже цікаве, точніше, аніме. Раджу всім подивитись. Ще я зараз їй Менді помщусь з Ель Прімо. Мене як розізлити, то я ще й не таке можу витворяти. Ну що, Ель Прімо? А, ну, звісно, що все. Максик, Максик, Максик. На то тобі. Бляха-муха, розізлили мене два рази. Вбили мене. Ну окей, ми продовжуємо погоджуватись. Щось я дуже довго загрався на Корделіусі, тож зараз будемо переключатися на Бель. Але я от не можу зрозуміти, чому він нікому не подобається. Мені, наприклад, дуже сподобався. Зайшов персонаж, він як вийшов, то я зразу його протестив, він дуже імбовий. Але я не донатор, ви це знаєте. Я його тому не купляв. Я б купив його зразу.
Бачите, удача на моїй стороні. І я навіть мені навіть не треба було донатити. Я, щоб ви знали, так не отримав навіть Леона. Він мені також випав із стардропа. І також випав із стардропа ворон. У мене щось дуже сильна удача. Так мені здається. Ну, окей, ми виграли ще раз. Ну, четвертий ранг це дуже добре. Окей, переключаємось на Бельку. Де вона? Во. Все, погнали. До речі, ви чули, що буде якась нова колаборація? Ми знаємо, що це буде якесь тріо з Кенджі. Кенджі, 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 Кенші. Щось не пам'ятаю, як він називається. Ну, але окей, ми поїхали. Ой-ой-ой. Ну все, вона програла. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін. Ну, перший раз програємо. Це нічого. Я все одно продовжую грати, бо я ніколи не здаюсь. І ви це всі знаєте. Ну що ж, тут буде легко, бо тут Лумі, в неї, можна сказати, два удари, але вони повертаються дуже швидко. До речі, вона в мене є. На початку відео вона в мене стояла. Тож, не знаю. Може, в наступному відео ми на ній якраз і пограємо, зажали. Ну, це нормально зажимати, вони адекватні. Ой, ой-ой-ой, як гарно. Ой-ой-ой, як гарно воно. Все-таки їх всіх зажало, це капець. Щось після 10-го рангу дуже складно грати. Я зараз зніму це відео, його завантажу і буду знімати друге вже в Роблоксі по атаці титанів. Тож сьогодні буде два відео. Оскільки сьогодні таке велике свято, я зроблю так, щоб ви змогли подивитись і насолодитись двома відео, не одним.
Бо мені написав підписник, що йому дуже подобається моє відео. Він мене змотивував, але вчора я чогось забув зняти відео. Не знаю, може, ну, з ким не буває. Ну, щось там забув трошечки, що я хотів робити. У мене ще, знаєте, таке перечуття було. Я щось ще маю зробити, я щось ще маю зробити. Але я щось забув, що я пообіцяв відео зняти. Тож вибачте, мій підписнику, що я не зміг зняти відео. Дуже перепрошую за це. Я забув. Ну, а ми виграємо. Окей, думаю, нам ще часу вистачить, щоб ще одну катку зіграти. Бо у мене чогось обмеження в Ютубі, що мені можна знімати 15 хвилин. Тому я це вам говорю, щоб ви на мене не ображались, чого в мене такі коротесенькі відео. Я, звісно, стараюся їх робити, але багато відео ви не змогли побачити. А так в мене там ціла галерея в тих відео. Мені від цього дуже сумно було. А я як побачив, коли натисну докладніше, мені так сумно було, що я не зміг побачити. Ой, просто я забув. А що ви не змогли побачити мої відео, ну, тому що чогось таке обмеження в Ютубі, що там треба номер телефону вводити. Ви не думайте, що я не вводив. Я вводив, але мені чогось той раз не зарахувало. І я офігів від цього. А по атаці титанів я буду знімати зараз відео. Чому? Тому що вчора я за 10 хвилин вбив 17 титанів. Добре, всім гарного дня, всім па-па!